Великий-великий обман, який хочуть, щоб всі люди купували оливкову олію, щоб італійці збагатилися. Таке я прочитала в соціальних мережах. І хочу розвінчати цей міф. Не, не то, що розвінчати, люди, оливкову олію потрібно їсти для здоров'я, а не для того, щоб хтось збагатився. Не обов'язково італійську, вона може бути будь-яка, іспанська, кіпрська, може бути і українська, якщо будуть оливки, але тільки не соняшникову постійно. Я вас прошу, соняшникова олія містить дуже велику кількість омега шість жирних кислот, які призводять до запалень. От щоб ви не питали, чому у вас високий феритин, чому у вас високий холестерин, чому у вас швидкість осідання еритроцитів без хвороб підвищені, чому я хворію, чому у мене такий стан? Бо ви неправильно їсте. Я навчаю на своїй сторінці правильно харчуватись в сучасних умовах. І оливкова олія, вона має бути сто відсотків. Тільки в оливковій олії міститься такий дуже потужний антиоксидант, як гідрокситирозол. Антиоксиданти необхідні для того, щоб справлятися із нашим оксидативним стресом, який, з окисленням нашим. Потім тут омега дев'ять. Омега дев'ять не призводить до, до запалень. Омега дев'ять за рахунок того, що це не поліненасичена жирна кислота, вона не так швидко окислюється, на ній можна підсмажувати. Я зараз не кажу про фритюр, я кажу про підсмаження. Тобто десь трошки якихось овочів додати. Це дуже корисно, але правильно обирайте. Це не має бути якась ось е, такого варіанту оливкова олія, це для смаження, вона має бути високоякісна, так вона дорога. Е, наприклад, тут із цього варіанту я би обрала таку. Ми її вже в школі здорового схуднення тестували з дівчатами. Вона всім сподобалась, мені дуже вона теж сподобалась. Вона зараз взагалі в акції, це не реклама, але Метро могли би вже й платити. Я стільки зняла контенту для вас. Е, і е, дивіться, щоб тут число окислення було до нуль цілих вісім десятих. Чим нижче це число, тим краще. Часто виробники його взагалі не пишуть, звичайно. Тому їжте оливкову олію і не думайте, що вас хтось обманює. Це для вашого здоров'я, для вашого. Підпишіться на мій контент.